Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ з робочою поїздкою на Донеччині. Посадовець провів зустріч з представниками промислових підприємств та підприємцями області. Майже 5 мільйонів гривень заборгованості по зарплаті. Шахтопрохідники Горлівки пікетували Держказначейство області. Пожежа у школі-інтернаті в Єнакієвому рятували дітей та вихователів. Заходи до 200-річчя з дня народження Джона Юза та будівництво нових об'єктів – головні теми прес-конференції Донецького міського голови. Новий рік не за горами. Ціна за ялинку в лісгоспах цьогоріч коливатиметься від 50 до 70 гривень. Закони, необхідні для євроінтеграції України, розглянуть в четвер. Про це під час засідання парламенту повідомив голова Верховної Ради Володимир Рибак. Сьогодні ж спікер зустрівся з комісаром Європейського Союзу Штефаном Фюле. Очільник парламенту повідомив, що на поточному пленарному тижні планується розглянути в другому читанні та ухвалити в цілому закони про прокуратуру, а також про внесення змін до виборчого законодавства. Крім того, Володимир Рибак проінформував і про діяльність робочої групи, що працює над підготовкою узгодженого компромісного закону про можливість лікування за кордоном осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі. Володимир Рибак заявив, що альтернативи європейському вибору у нашої держави немає, і висловив сподівання, що угода про асоціацію з ЄС буде підписана на Вільнюському саміті. Тим часом рішення про євроінтеграційний шлях України так і не було прийнято під час засідання Ради ЄС з питань закордонних справ в понеділок. Про це після самого засідання в Брюсселі журналістам повідомив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Водночас, як зазначив раніше посол ЄС в Україні Ян Томбінський, якщо українською стороною будуть виконані всі необхідні умови, питання може бути вирішене в будь-який момент, навіть безпосередньо на самому саміті у Вільнюсі. Підприємці Донеччини обговорили перспективи розвитку бізнесу з головою Федерації роботодавців України Дмитром Фірташем. Серед проблем, що порушувались, розвиток внутрішнього ринку як механізму порятунку економіки під час кризи, методика застосування та отримання технічних регламентів, що стане надактуальною для наших підприємств в разі підписання угоди про асоціацію з ЄС та зменшення тиску контролюючих органів на бізнес.
Через перевірки у 2012 році, за даними Федерації роботодавців, в Україні було тимчасово призупинено роботу більше 150 тисяч підприємств, у середньому на 45 днів. Збитки від простоїв сягнули 27 мільярдів гривень. За підрахунками Федерації, державних коштів на перевірки було витрачено значно більше, ніж отримано штрафів.
Средний штраф по всем проверкам, ну, кто-то больше, кто-то меньше, но я средний беру. Знаете, такая температура по палате, 500 гривен. А я задаю вопрос, а сколько стоит проверяющий, который выезжает на проверку? Мы посчитали, оказалось 11,5 тысяч. Я задаю вопрос, это нам надо или это государству и правительству надо? Им же тоже надо бюджет как-то свой регулировать.
Якщо у Вільнюсі угода про асоціацію з ЄС буде підписана, то український великий бізнес опиниться у складному становищі. Країни Євросоюзу, звичайно, прагнуть захистити власних виробників.
Когда кому-то удается выжить, развиться и войти на европейский рынок не с сырьем, не с полуфабрикатом, а с продуктом машиностроения или четвертого передела, как канат, только тогда включается уже самый примитивный метод борьбы – это антидемпинговая пошлина.
Для країн Митного союзу також важливий перш за все власний виробник, і як вони його захищають, наочно можна побачити на українському кордоні. Але, як зазначили учасники наради, з російськими бар'єрами можна боротися такими ж заходами з боку України. Креативу у наших чиновників вистачає. Але ж головною метою зустрічі підприємців стало поєднання зусиль для збереження української економіки та збільшення кількості робочих місць.
По методологии Международной организации труда уровень безработицы в Украине снизился до 8%, при том, что в еврозоне средний показатель 11%. Конкретно в Донецкой области занятость выросла и уровень безработицы в этом году несколько снизился на 0,2%.
У розвитку малого та середнього бізнесу бачать вирішення проблеми створення нових робочих місць у майбутньому. З 28 тисяч виробництв на Донеччині лише 100 підпадають під категорію великого бізнесу, решта – малі та середні підприємства. Але їх кількість може бути у десятки разів більшою. Для цього, наприклад, пропонують значно збільшити частку українських виробників у системі держзакупівель. Для цього готується відповідний законопроект. Результатом наради стало підписання документів про відповідність критеріям репрезентативності обласного об'єднання роботодавців та протоколу про наміри між Федерацією роботодавців України та Донецькою облдержадміністрацією, який передбачає участь Федерації у реалізації стратегії економічного та соціального розвитку Донеччини до 2015 року. Вікторія Шевкунова, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Працівники Горлівського шахтопрохідницького управління номер 10 пікетували будівлю Головного управління Державної казначейської служби України в Донецькій області. Шахтобудівельники вимагали погасити заборгованість по заробітній платі. Вона, до речі, сягає вже майже 5 мільйонів гривень. Люди не отримували зарплатню півроку.
Павло Конюк прийшов пікетувати разом з колегами. Йому не платять заробітну плату вже півроку. Заборгованість – 24 тисячі гривень. У чоловіка є родина, дружина не працює, рятує лише пенсія.
Не выплачивают ничего, казначейство должно. Лежат, говорят, деньги на счету, а толку куда уже не обращались, и в правительство, везде. Ходоков у нас было полно, ну а сдвигов никаких нету.
Сергій Булгаков на цьому підприємстві працює з квітня. Саме з того часу він і не отримав зарплатні. Лише наприкінці жовтня 1,5 тисячі, ще мають виплатити 17. Вдома на гроші чекають дружина та немовля. Роботу змінити не може.
Я хотел бы на шахте остаться работать, мне нравится эта работа. На другие шахты нету набора сейчас, в данный момент. Ходил на все шахты, Артемугля, Дзержинскугля, набора нету.
Загальна заборгованість по заробітній платі працівникам шахтопрохідницького управління номер 10 складає майже 5 мільйонів гривень. Причому заборгованість за виконані будівельно-монтажні роботи становить також майже 5 мільйонів, що перекриває борги по зарплатні. З цієї суми близько 3,5 мільйонів мали надійти з держбюджету, решта за рахунок власників коштів замовників.
Есть деньги, которые там не оформлено финансирование, есть деньги долг прошлого года, есть собственные средства небюджетные, которые не выплачены. Здесь, в казначействе, решался вопрос о работах, которые оформлены платежными поручениями, которые реально можно сегодня получить. Вот по этим 2 миллионам зам начальника казначейства, ну, дал заверение, что к концу недели эти 2 миллиона они закроют.
У самому казначействі коментувати ситуацію на камеру відмовилися, проте проблема з платежами і в інших містах та районах. Такі ж болючі питання стосуються працівників різних сфер та галузей.
Очень серьезное положение с расчетами в строительстве. Где-то сумма задолженности около 60 миллионов по управлению капитального строительства. На объектах пусковых и на объектах задельных. Я надеюсь, что в течение этой недели, до конца этой недели мы с бюджетниками по платежам рассчитаемся. Допустим, каждый день ситуация меняется. За вчерашний день выплачено более 15 миллионов заработной платы бюджетникам.
Загалом ситуація із затримками виплат через Держказначейство існує по всій Донецькій області. Як повідомляв наприкінці минулого тижня голова Донецької облради Андрій Федорук, загальна сума складає 1,5 мільярди гривень. Марія Голубокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Незважаючи на існуючі економічні проблеми, жодних затримок з виплатою пенсій на Донеччині немає. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Андрій Шишацький. Зокрема, за словами керманича регіону, згідно зі звітом керівника обласного управління пенсійного фонду на останній апаратній нараді, станом на п'ятницю всі пенсії виплачено в повному обсязі.
Вовремя выплачивается по 15 числу, по пятнице пенсии в области. Но я хочу сказать, что сегодня Донецкая область собирает средств на выплату пенсии где-то 66-67% от потребности. Такие города, как Донецк, допустим, на 100% закрывают, а есть города, где менее 50% собирают.
Пожежа в Єнакієвому. 28 дітей та трьох працівників школи-інтернату номер 12 вивели з палаючої будівлі рятувальники. Про це повідомляє обласна держслужба з надзвичайних ситуацій. Повідомлення про пожежу надійшло до оперативно-диспетчерської служби о 17:15. Близько 7 години вечора пожежу було ліквідовано.
По прибытию на место пожара через 3 минуты было установлено, что пожар произошел на третьем этаже в актовом зале. В помещении школы-интернат находились дети. Администрация сработала очень оперативно и начали готовить детей к эвакуации из помещений. По прибытию пожарного подразделения сразу же было эвакуировано из помещений школы-интернат 28 человек и 3 преподавателя. Пожар ликвидирован в течение часа, пострадавших и погибших на пожаре нет.
Будівництво і відкриття нових соціальних та адміністративних об'єктів у Донецьку триває. Про це під час традиційної прес-конференції заявив міський голова Олександр Лук'янченко. Так, до кінця року заплановано відкрити ще три об'єкти. Окрім того, 13 листопада до 200-річчя з дня народження Джона Юза у Великобританії, де з офіційним візитом перебувала донецька делегація на чолі з Олександром Лук'янченком, пройшла виставка заслуженого художника України Тетяни Пономаренко-Левераш. Про що ще говорили далі у сюжеті. До кінця року в Донецьку планують ввести в експлуатацію ряд об'єктів, зокрема автостанцію на вулиці Щетиніна в Пролетарському районі та до Дня Святого Миколая відкрити новий дитячий садок у Будьонівському районі. Окрім того, заплановано ввести в експлуатацію і міський центр адміністративних послуг.
Будет служить жителям города, решать все проблемы, с которыми сталкивается житель, получая какую-то информацию, справки, всевозможные оформления Наследственных дел, других, где будут службы, юридические службы, консультационные службы, которые помогут жителям упростить и обеспечить надлежащий диалог жителей и властей всех уровней.
Не оминули і тему щодо зриву показу фільму в обласній бібліотеці для юнацтва. Олександр Лук'янченко зазначив, що міськрада допоможе із повтором фільму, проте вже на екрані кінотеатру, та забезпечить безпеку під час перегляду фільму. За словами заступника начальника міського управління міліції Артема Кисько, офіційно зареєстрованих груп неофашистів у Донецьку немає. Побиття ж можна було уникнути, аби потерпілий одразу правильно назвав адресу місця інциденту.
Я так понимаю, что заявитель, может быть, перенервничал, ситуация понятна, и указал неверный адрес. Это сказал, что находится возле библиотеки Крупской. Первый наряд, автопатруль патрульной службы, прибыл туда через 4 минуты, после чего уже начал связываться с потерпевшим и уточнять место его нахождения. Потерпевший все-таки сказал, что находится возле библиотеки Крупской, поэтому какое-то время ушло на то, чтобы обследовать прилегающую территорию. Зашли даже в само здание библиотеки. Ну, и после уже уточнений, когда он обрисовал, где находится, один из нарядов нашел его, ну и приняли дальше меры.
Доповів міський голова і про візит до Великобританії. Так, заходи з нагоди 200-річчя з дня народження засновника Донецька Джона Юза розпочато. Першою ластівкою стала виставка заслуженого художника України Тетяни Пономаренко-Левераш в англійському місті Кардіф, де з офіційним візитом перебувала донецька делегація на чолі з Олександром Лук'янченком. В презентації також взяли участь і англійські посадовці.
На честь відкриття зазначеного заходу над Кардіфською гаванню Уельсу було урочисто піднято <clears throat> український державний прапор. У виступах високих гостей наголошувалось на важливості постаті Джона Х'юза як одного з перших західних інвесторів і менеджерів в економіці нашої країни. Неодноразово лунала думка про те, що валійський підприємець 150 років тому фактично поклав початок євроінтеграційного курсу України у практичному вимірі.
Так, була досягнута попередня домовленість про укладання угоди про двостороннє регіональне співробітництво між Кардіфом та Донецьком. На знак дружби місту Кардіф подарували картину «Юзівка». Її написала художниця та діти з обмеженими можливостями реабілітаційного центру «Радуга». Також главі Уельсу Харвіну Джонсу Тетяна Пономаренко-Левераш презентувала ще одну роботу – його портрет.
Почему я его написала? Чтобы британцы понимали, что у нас тоже есть искусство, вот, на высоком уровне. А здесь Карвин Джонс, это глава Уэльса, смотрит вдаль Кардифского залива. И я рассказала, конечно, с переводчиком, что так и Джон Хьюз, когда мечтал и ехал со